Я ніколи не забуду перші важкі дні, коли я виїжджала як переселенка і коли я переселилась в Карпати. Це було дуже важко. Буквально за 10-15 днів у нас зібралося вже 60-65 людей. Багато з них знаходяться в шоковому стані. Багато людей вже через місяць, через 3 місяці осознають, що вони втратили все і їм повернутися нікуди. Таким людям потрібно пояснити, що на цьому життя не закінчується. Зараз дехто з перших наших поселенців, хто не виїхав за кордон і не планував цього робити, знайшли хто хатку, хто квартиру зміг зняти, познаходили роботу. Ми даємо приміщення, ми даємо землю, допомагаємо знаходити кошти. Мені самій, як переселенці з восьмирічним стажем, пенсіонерці з групою, мені мріється побудувати собі якусь хатинку, якесь житло. Допомогти нашим переселенцям знайти, побудувати собі маленький, невеличкий будиночок, зробити дах над головою. І такою програмою я хочу зайнятися зараз.